Світ в очікуванні по-справжньому історичного бою. Усик проти Дюбуа. Техніка чи сила? Досвід чи молодість? Поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті відбудеться вже дев'ятнадцятого липня. Боксери зустрінуться на легендарному стадіоні Вемблі. На кону стоятимуть пояси W B C, W B O та W B A, якими володіє Усик, та титул I B F, що належить Дюбуа. У якій формі боксери підходять до бою? Кому прогнозують перемогу та чи зможе Усик завершити бій достроково? Розбиралося Р Б К Україна. І перед переглядом прошу підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку цьому відео. Впевнений та спокійний Усик проти вибухового характеру Дюбуа. Напередодні бою боксери провели одну з дуелів поглядів біля Вемблі. Публіка масово підтримувала українця, вигукувала його прізвище, тоді як динаміт досить очікувано поводив себе провокативно. Словом, як і його співвітчизник, попередній суперник Усика Ф'юрі. Зрештою, Даніель не витримав та першим відвів погляд. Натомість Олександр стояв непорушно до кінця. Далі традиційне відкрите тренування. Першим вийшов Даніель Дюбуа, виконав декілька комбінацій по повітрю, а більшість часу просто ходив колами.
Why with the magnitude of this, but we were saying the same thing when he fought A J, and what did he do there? He completely ripped up.
Усик з'явився у ринзі у футболці на підтримку українських захисників Азовсталі, більшість з яких досі перебуває у російському полоні. На ринзі українець працював зі снарядами.
On the back, but I, no, no, I'm gonna, I'm gonna do it.
No, it's a collective effort.
It is a team effort, and I can see a lot of your team just below us, but you've almost built that camp for Daniel Dubois. I liken it to
What I,
За кілька днів перед поєдинком за звання абсолютного чемпіона світу боксери провели прес-конференцію. Український чемпіон вкотре здивував публіку новим колоритним образом. Він вийшов на прес-конференцію у костюмі козацького отамана. Боксери були небагатослівними, втім, кожен висловив впевненість у перемозі. Крім того, Усик та Дюбуа розповіли про головну мотивацію.
Чому бій у суботу закінчиться на мою користь? Тому що я в це вірю, тому що я вірю в Ісуса та Діву Марію, тому що підготувався до цього поєдинку. Що означає цей бій для мене? Кожен бій для мене є важливим. Зараз цей поєдинок важливий для моєї країни та солдатів, які захищають нашу країну. Чому це буде мій день? Тому що я правильно підготувався. Я на іншому рівні, на комфортному рівні, щоб відібрати пояси. Я переслідую велич.
Раніше Олександр також розповідав, що пообіцяв молодшій доньці Марії, яка народилася у дві тисячі двадцять четвертому році, пояс абсолютного чемпіона.
Старша донька Єлизавета вже отримала від батька золоту медаль Олімпіади. Сини Кирил і Михайло – перші два пояси абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Тож як пройшла битва поглядів після прес-конференції? Вона не була такою довгою і цікавою, як у грудні перед боєм Усик Ф'юрі. Я нагадаю, тоді битва поглядів тривала одинадцять хвилин, що стало рекордом. Цього разу боксери випробовували один одного близько хвилини. Усик спокійно дивився в очі британцю. Той помітно нервував і трохи сіпався. Потім першим відвів погляд, ніби для того, щоб звернутися до публіки за підтримкою. Потім знову став дивитися на Усика, але і цього разу не витримав. Олександр Усик та Даніель Дюбуа вже зустрічалися на ринзі у дві тисячі двадцять третьому. Два роки тому Усик відправив противника у нокаут у дев'ятому раунді.
From Dubois there. But the straight, oh!
Great shot, right hand, great shot. Daniel Dubois down. And Usyk just nods his head. Can Daniel Dubois beat the count?
Але тоді між фанами розгорілася суперечка. Справа в тім, що ще у п'ятому раунді Олександр Усик впав на ринг після брудного удару Дюбуа нижче пояса. Це зафіксував суддя, хоча команда британця і досі вважає, що це був чистий удар, і арбітр помилився. Усик тоді відновився та все ж переміг британця. Бій реванш має розставити усі крапки над «і».
Від Усика можна очікувати обережний бокс. Він не буде ризикувати, особливо на початку, а, але в, не втратить можливості момент закінчити достроково, він це зробить одразу. Це він візьме бій неочікуваними якимись ударами, вибухами, вот, нападами неочікуваними.
До поєдинку і Олександр, і Даніель підходять у чудовій формі. За спиною у кожного клопіткий період підготовки, виснажливі тренування, спаринги. Порівняймо їх. Між боксерами суттєва вікова різниця, фактично десять років. Українському чемпіону тридцять вісім, тоді як його опоненту з Великої Британії лише двадцять сім. Усик має за плечима величезний досвід як на аматорському олімпійський чемпіон, так і на професійному рингу. Був абсолютним чемпіоном світу у двох вагових категоріях.
Усика перевага в, в досвіді, вот, в боксерському ай к'ю, в швидкості перевага, робота ніг Усика дуже хороша. Е, сильні сторони в Дюбуа я бачу, це те, що він е, молодше, це як і сильна, і слабка сторона, те, що він молодий, і про те, що в нього потужний удар, він сильно б'є.
Більшість аналітиків, включно з букмекерами, оцінюють шанси Усика на перемогу в межах сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків. Найчастіше прогнозують перемогу Усика за очками або технічним нокаутом у другій половині бою.
Але особисто від себе думаю, що Саша переможе, це сто відсотків, Е, Переможе він достроково або в шостому, або в восьмому раунді. Якщо йому не вдасться зупинити е, Дюбуа, то це буде перемога одноголосним рішенням суддів.
Знаєте що? Я вважаю, що Дюбуа має хороший шанс. Я вважаю, що він розвинувся психологічно та фізично. Він буде великою проблемою для Усика, адже Усику вже тридцять вісім, він за природою крузер і покладається багато в чому на рефлекси з пересуваннями. Я вважаю, що це буде складною проблемою. Ну, якщо треба зробити прогноз, то я, звичайно, ставлю на Олександра Усика. Я не думаю, що Дюбуа може щось зробити інакше. Як на мене, Усик його розкусив. Це буде повторення першого бою. Якщо Дюбуа вирішить спуртанути на старті, то Усик його швидше підловить і потрясе. Вважаю, це буде легка ніч для Усика. Я думаю, що Деніел Дюбуа готовий. Знаєте, він пройшов через випробування та негаразди, але тепер він вбивця королів. Він не той боєць, що був раніше. Гляньте, що він зробив з Ентоні Джошуа. Він знає, що йому треба зробити, і думаю, він це зробить заради себе і всієї Великобританії. Реванш пройде за тим же сценарієм, що й перший поєдинок. Це не пов'язано з Дюбуа. Він реально виріс з першого бою. Просто я вважаю, що Усик – це не той хлопець, проти якого варто ставити. У Дюбуа всього дві поразки. У бою проти Джойса у нього був перелом очниці, а Усик його просто перемолов і жорстко розбив. Я не думаю, що цього разу Усик його нокаутує. Олександр просто переможе за очками. Так, Дюбуа може завдати Олександру шкоди, але українець просто домінуватиме у чемпіонських раундах і переможе. Усик – фантастичний майстер своєї справи. За свою кар'єру я був у ринзі з безліччю чемпіонів, і він точно один з найкращих, з ким мені доводилося перетинатися. Він робить тонкі, майже непомітні речі, але робить їх ідеально. Його рівень професіоналізму – це те, з чого можна взяти дуже багато. Спаринги з ними були дуже корисні для мене. Звісно, я даю шанс Дюбуа, він крутий боєць, у нього дуже потужні удари. Він один з кращих панчерів дивізіону, а у таких завжди є шанс. Тим не менш, він буде битися з одним з кращих за всі часи, тож я обираю Усика.
Трансляція вечора боксу розпочнеться о дев'ятнадцятій, традиційно на медіасервісі Мегого. Усик та Дюбуа вийдуть на ринг не раніше двадцять третьої тридцять. А які ваші прогнози на поєдинок? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми ж вболіваємо за Олександра Усика та віримо, що усі пояси будуть саме в українця.